Водолії, я вас вітаю! Зараз для вас зробимо прогноз астрологічний на серпень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю не прості прогнози, а допомагаю людям зрозуміти, як же планети, як ці космічні енергії впливають на нас, що вони взагалі від нас хочуть, і як збалансувати ці стани, як зрозуміти ці стани, тому що вони впливають на нас тільки психологічно, і як внутрі себе зробити такий баланс психологічний для того, щоб і зовні проявлення були більш гармонійні і щасливі. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, водолії, серпень для вас, з чого почнеться? Ну, всі ми знаємо, що ретроградний Меркурій у нас починає свій рух у Діві і перейде у Лев. 5 серпня він почне рухатись ретроградно по Діві, а для вас це восьмий дім. А 15-го він у нас перейде в Лев, а для вас це сьомий дім. Отже, що тут видно? Що у вас будуть налагоджуватися стосунки з партнерами. Ви побачите нові можливості, нові перспективи у цих стосунках. Вам Меркурій це хоче і показати. Тобто якісь, я так думаю, якісь застарілі такі консервативні стосунки, хоча водолії це не про вас, ви не консерватор, але, можливо, якийсь застій у стосунках, у спілкуванні з партнерами, у якихось договорах, щось у вас тут буде змінено. І Меркурій взагалі, він дає такий трошки хаос. Для чого? Для того, щоб ми зупинилися і не поспішали. Водолії – це саме про вас. Тому що ви любите поспішати в потоці подій, ви спішите, і що через це можете відчути? Конфліктність з партнерами. Вони, наприклад, не виконують обіцянки, забирають ваш час. Неадекватні якісь дії від партнерів побачити, не виконуються договори, ваші угоди, які ви укладали, можуть порушуватися від партнерів. Також це і в сім'ї може бути, тобто ваш чоловік або дружина також можуть порушувати якби ваш спокій в потоці подій, звісно, можуть запізнюватися, можуть приходити заранше, забирати ваш час, перетягувати на себе енергію, і ви взагалі не бачите перспектив. Що з цим робити? Не зрозуміло. Невпевненість у побудові стосунків, сумніви взагалі. І що тут потрібно зробити? Меркурій взагалі хоче, щоб ви зупинилися, не поспішали, подумали, що не так і чому не так. Можливо, ви самі не товаришуєте з часом, можливо, ви самі багато запізнюєтесь, можливо, ви самі порушуєте ці договори і угоди із вашими партнерами. Подумайте про це, що ви комусь обіцяли і не виконали. Вас зараз Меркурій поверне назад в ті ситуації, де було щось неправильно, де було щось нечесно навіть, де був якийсь обман у стосунках, неправда де була, неправдива інформація. Зараз туди вас повернеть і вас заставить там все переробити, доробити і опрацювати.
І ще у нас що важливо, що 4-го, і ще до того, як Меркурій піде ретроградно, 4 серпня молодик народиться у Леві. І це ж знов для вас сьомий дім. І тут начебто є можливості, нові перспективи, якась новизна, ви захочете щось оновити у стосунках з партнерами. Або тут якісь будуть питання також з документами, з юридичними справами. Начебто молодик і повинен принести якусь новизну, але ж ретроградний Меркурій. Тому дивіться уважно, все перевіряйте. Можуть бути виконані якісь угоди, отримаєте документи, але перевіряйте, все дуже досконало. Якщо ви захотіли шлюб заключити в цей час, також дуже перевіряйте документи, щоб не було помилок. Венера також 5 серпня заходить туди ж, у Діву. Для вас це восьмий дім. І Венера – це про щастя, це про задоволення, кохання, це про ресурси взагалі. Нові перспективи ви все-таки побачите, нові можливості, успіх у фінансових питаннях також побачите. Головне, як я сказала, опрацюйте цей Меркурій. Не поспішайте і все перевіряйте. Впевнені в собі, менше сумнівайтесь. От як ідуть ситуації, нехай так і йдуть. Але не питайтесь випереджувати час. Тобто товаришуйте з часом. І ще у нас з 13 по 27 серпня будуть іще напружені аспекти. І це про що? Сатурн дасть квадрат на Юпітер. І Юпітер – це розвиток, а Сатурн – це припинення, це тормоз, це така зупинка, і це взагалі про обмеження якісь. А для вас це п'ятий і другий дім. І тут якби вимушена така зупинка вашої ініціативи. Ви проявляєте ініціативу, а через кошти, через ресурсність якась зупинка. Можливо, вам не буде вистачати коштів, якісь витрати можливі на дітей, або на коханих, або на якісь розваги, чрезмірні витрати. Слідкуйте за цим. Або обмеження на те, що взагалі у вас не буде, не буде хватати коштів на ці всі розваги, на подорожі, на задоволення. Може, ви самі поставите собі таке обмеження, що ви вже не хочете витрачати кошти на розваги, на якісь ігри, на те, щоб на подарунки якісь для коханих. Або ж вас обмежуть ваші кохані у подарунках. Тут такий зв'язок, п'ятий і другий дім. Але Сатурн, він же не злий взагалі. Ну, він то планета трошки напружена, але він не хоче, ніяка планета не хоче нам поганого. Всі хочуть, щоб ми еволюціонували. І отже, по цим категоріям подумайте, Що вам потрібно опрацювати, щоб Сатурн був задоволений, щоб він не тормозив ваш розвиток в цих питаннях? Опрацюйте ці питання, навіщо ви витрачаєте кошти, можливо, чрезмірно на якісь задоволення, на розваги, на коханих, на подарунки. Можливо, це не потрібно, більше вкладайте в свої таланти, в свою творчість, в розвиток своїх якби задатків, які вам дані при народженні. У вас є якісь таланти, а ви їх не розкриваєте, а просто витрачаєте на вітер свої здібності. Отже, передивіться це, вкладайте більше в свій розвиток, у свою творчість. Ви можете взагалі потурати своїм забаганкам. Нові проекти, можливо, і захочете зараз якби зробити, реалізувати, втілити, але може не вистачати на них коштів. Після того, як Меркурій піде прямо, після 29 серпня буде вам полегше з усіми новими проектами. І ще 19 серпня відбудеться повня, і саме в вашому знаку Водолії. Тобто для вас це перший дім. І вам взагалі відкриються нові ідеї, нові можливості приймати рішення. Ви по-новому захочете приймати рішення, ви побачите нові цілі, нові свої ідеї, по-новому побачите себе. Така кульмінація того, що ви вже давно робили. Але знову ж таки, день напружений, як я вам сказала, до 27-го всі дні будуть напружені. Ну, це для того, щоб ви більш ретельно підійшли до себе, до свого іміджу, до того, як ви виглядаєте, як ви взагалі до себе ставитесь, як ви ставитесь до своїх стратегій, як ви вибудовуєте стратегії. І знову ж таки про партнерство може бути напружене. Тобто не нехтуйте цими питаннями, підходьте до них коректно, з розумом. Водолії, ви це вмієте. Подивіться, як ви виглядаєте. Можете, до речі, бути незадоволені собою, але це може бути хибна думка, тому що Меркурій дає такі хаотичні думки, незрозумілі. І може бути також внутрішній конфлікт. Але не поспішайте себе сварити внутрішньо також. Просто це такий час, щоб ви опрацювали, щось доробили з собою, своєю зовнішністю і внутрішністю також. Подумайте, як ви приймаєте рішення і взагалі ваші амбіції, ваші такі стратегії, куди вони вас ведуть. І вже я вам скажу, що 27 серпня Венера дасть два прекрасних аспекти позитивних і до Урану, і до Плутону. І це для вас і восьмий дім. Венера у вас зараз стоїть у восьмому домі, а це про можливості і перспективи побачити все-таки щастя, рівновагу, баланс, гармонію. Отримаєте кошти великі, на які ви сподівались, довго чекали, тому що вона дасть успішний такий аспект на Плутон, який в першому ж у вас стоїть. І це про вас, можливо, через вас підуть ці потоки великих коштів, можливо, навіть ви будете допомагати іншим.
І Уран в четвертому, а це про сім'ю. Сім'я вас підтримає, будуть всі задоволені, будуть всі радіти вашому успіху. Відчуєте щастя, радість, комфорт, баланс і взагалі таке відчуття, що ви не одинокі, що вас люблять, що вас чекають вдома завжди. І можете вже продвигати якісь нові проекти, але краще, краще після 29 серпня, коли Меркурій піде прямо. І я вам бажаю відчути цей стан щастя, успіху і реалізованості. І до зустрічі, водолії!